Грицю, а на тому боці земли самогонка є?
Де?
Ну, в Канаді там чи в Америці.
Ні, нема.
А чого, а чого?
Бо я там не закопував.
А, шкода.
Кожен на небі може видіти то, що він захоче. Просто на небо треба дивитися. О, оце буде слоник, оце буде дракончик. На небі різні історії живуть. Там є багато місця для цього. Але люди не люблять дивитися на небо, бо від того їх шия болить.
Ага.
І зато вони, як вівці, дивляться у землю. Так легше. Але коли взяти собі кусок хліба і кавалок сала, а ще трохи бринзи, і сісти собі на горбі, то можна побачити багато цікавого. Там таке кіно, як в кінотеатрі.
О! Курва постіла! Курва ваша мать! Я вас зроблю! Наша партія! Курва! Шалох! Курва!
Ти що сидиш, ти, Маріцуню?
Ваш брат вмер!
Я зараз стрельну! Я тебе зараз стрельну! Рамку! Рамку! Задуси його! Як глиста задуси! Так, дорогенька, дорогенька, будемо жити,
Всіх поріжу! Поріжу!
Зараз бахне! Та не бахне, закручуй! Ви що, дурні?
Бігме Боже, я того не робив, воно якось саме зробилося.
Та стався міжнародний скандал. Іноземного посла покалічено. Покалічено на нашій території. Ви це розумієте? Ви розумієте, що це за інцидента?
Хо! Якого ти грома знов туди заліз? Що ти там шукаєш? Злазь! Іди вижени кури! Давай, бігом! І скинь ті шмати! Вдягни штани! Берися по-людськи, бо спалю бісові матері то.